Привіт усім! Сьогодні ми зробимо таке якби кольє з бісеру і от з таких бусин. Для цього нам знадобиться така леска для кулона 0,16 мм. Потім отакий бісер чеський, потім такі кріпежі. От. Потім бусини 8 мм авантюрину. Отакі бусини 6 мм, такі біконеси. І все це по 6 штук. А також нитка, це нам такого кольору під бісер. От, нам знадобиться для самої, ну, для самого, ну, якби цепочки ми будемо так робити для нашого кулона. Відрізаємо леску десь біля метр півтора, ну, краще метр. От, і набираємо 6 бісерин. От, а потім їх якби зв'язуємо всі разом. Отак от зав'язуємо, проходимо на кінці, зав'язуємо на вузлик. Отак от на вузлик, можна навіть на 3 вузлика зав'язати, щоб було більш міцне. І зайву проволочку просто відрізаємо. От зайву проволочку відрізаємо. Проходимо ще раз у сусідню бусину. Отак от проходимо. Набираємо один біконус, 3 бісерини, один біконус. От, і проходимо через ту бісерину, через яку ми тільки недавно вийшли, і сусідню. Отак от. І все це проходимо.
Обережно, щоб нічого не заплуталося. То буває, можуть створитися вузлики. Тепер набираємо один біконус, три бусини і проходимо в цю сусідній біконус і через оці дві сусідні бусини. Отак от проходимо. І знову набираємо один біконус і три бісерини. І проходимо отакої у сусідній біконус і дві бусини ті, що рядом. І також ще так ж само робимо ще два рази. Проходимо цей біконус сусідній, так, щоб не заплутувалося. Потім набираємо три бусини, три бісерини і проходимо у сусідній біконус і останню бусину, яку ми тут набирали. Потім проходимо цей сусідній біконус і у ці сусідні три бусини також проходимо. Все добре затягуємо. Потім набираємо бусину, отак от один бісер, потім бусину, потім знову один бісер і проходимо отак от сюди.
Ні, ми набираємо отак от одну бусину, одну 6 мм гематиту, одну бісерину, потім отак от проходимо, показую, отак от, одну там залишаємо, якби. Тут все добре проходимо, щоб у нас не зав'язувалися вузлики. Отак от. А потім от в цю бусину, яка тут знизу, ми беремо отак от знизу вверх, проходимо у сусідні три бусини. Отак от. І отак от у нас виходить. Тепер знову набираємо композицію. Один бісер, одна бусина, один бісер. Отак от. Так от опускаємо. Потім отак от проходимо в цю бусину. От. Затягуємо. А потім, коли ми так пройшли, беремо знизу вверх і проходимо оці сусідні три бусини. Отак от. Обережно, щоб не утворювалися у нас вузлики. Все проходимо. І знову також набираємо так само, як тут. Один бісер, одну бусину, один бісер. І також проходимо по колу все це однаково. Тепер проходимо, коли ми вже все пров'язали до кінця, проходимо в цю першу бусину 6 мм і також в цю бісерину верхню. Так, проходимо. Потім набираємо одну бісерину, одну бусину 8 мм, одну бісерину і проходимо отак от в сусідню бусину. Це все проходимо.
І тепер знову таку ж комбінацію набираємо бісерину, отак от бісерину одну, потім бусину, потім бісерину одну і проходимо отак от в сусідню бісерину і затягуємо, і так проходимо отак по колу всю нашу квітку. Отак закріплюємо, потім проходимо бусину наскрізь останню, щоб тут тільки не заплутатись, без заплутування в нас вийшло. Отак наскрізь проходимо і набираємо 8 бусин. Набираємо 8 бусин, бісерин. Так, набрали 8 бусин, спустили їх вниз, потім 3 відступаємо і в четверту, так от знизу вверх проходимо. У нас так виходить ніби хрестик. І набираємо ще 4 бусини, 4 бісерини. 4 набрали, спустили вниз і потім проходимо через отак от проходимо через бусини, отак от, і через оці три сусідні, це все ми спускаємо вниз, отак от через три сусідні і через оцю бусину, от сюди потрапляємо. От у нас тут вийшла ніби така корона. І тут також ми набираємо таку саму композицію. Над цією бусиною 8 бусин, потім в четверту проходимо знизу вверх 4, ну як тут усе у нас було. Оці бусини виявилися занадто важкими, то я підібрала отакі бусини, краще вони набагато легші пластмасові. Спробуємо таку маніпуляцію зробити краще з цими бусинами. Набираємо 4 бісерини І проходимо. Отут у нас там, де дві серебристі, другу по розчоту, і отут вона виходить середня між цими двома серебристими бусинами. Так її знаходимо і проходимо, і знову набираємо 4 бісерини. От коли ми зв'язали отакий от кулон, тепер зробимо для нього цепочку. Для цього нам потрібна буде така червона ниточка. От зав'яжемо тут вузлика на ній. Отак от зав'яжемо ниточку, прив'яжемо. Не потрібно відріжемо, можна підсмалити. І набираємо 3 бісерини підходящі. А тут багато мілкий бісер, не всі підходять бусини. Так от набираємо. Потім проходимо через оці дві до середньої. Робимо так, щоб у нас не утворювалися різні вузлики. І знову набираємо 3. Так от 3 бусини. І знову проходимо отак от через оцю одну і знову через оці дві. Якби отак от хрест-навхрест у нас виходить отаке кольє. І отак набираємо на довжину кольє. Поступово набираємо підходящі бусини. Отак от.
Перевертаємо і знову проходимо через оці дві. І знову таким же чином набираємо 3 підходящі. І потім знову таким чином, отак от проходимо, щоб без вузликів. Коли ми вже доробили оцю якби цепочку для самого ожерелья, робимо на кінці, отак от, отут по 6 бісерин набираємо, робимо кільце, приєднуємо отаку, ну, легку, можна сказати, застібочку. І з цієї, і з цієї сторони по 6 бусин. От, прикріплюємо. І все, у нас буде готове таке ожерелье. Можна в різних кольорах, дивлячись, які вам до одягу більше підходить. От зробити таку нескладну роботу. Буквально займає, ну, в принципі, півдня десь я робила. Ну, може, вечір не пішов на цей виріб. Отак можна його як прикрасу, як брелок зробити, або якусь брошку. Ну, для кільця це буде велико, ну, для браслету можна таку прикрасу зробити. Або набір, або сережку можна навіть теж з такої квітки зробити. Все, як ваша душа бажає, можна своїми руками зробити. Нескладно, аби було бажання. Усім дякую за лайки, репости, коменти. До зустрічі в нових відео. Не забувайте про підписку. Пока-пока!